Всім привіт! В цьому відео, м- можна так сказати, не буде якогось конкретного е, ну, ко- е, б- якоїсь конкретної теми, так як е, сьогодні ми поговоримо е, трохи про розвиток е, мого каналу в подальшому. І перше, із, із чого хотів би я почати, це те, що е, е, чи закінчувати там мені е, на каналі марафон відео, так як е, е, на активність е, дуже упала після того, як я е, його запустив. І зараз, е, можна так сказати, не, на, не набираються навіть е, половина тих просмотрів, що були раніше. Друге, це те, що е, е, я- які б теми ви хотіли б ще далі побачити, так як е, м- мене, можна так сказати, ідей багато, але як показав, можна так сказати, е, відеомарафон, то на, на всі в- теми ви дивитесь на моєму каналі. І я розумію, що там, е, можна так сказати, все не дуже так добре, але все одно. І, е, да- і ще одне, це н- е, я б хотів би попросити вас, це те, що ви додивлялися кожне відео до кінця, так як у- удержання е, е, на кожному відео дуже низьке. Я понім... я як вже казав, що розумію, що на кожному відео не все ідеа- ідеально, але все-таки е, я не закриваю коментарі, і ви можете е, повлияти на в подальшому на випуск відео і на те, е, щоб поміняти е, щось в кращу сторону. Або, або взагалі убрати. Тому та, також е, я там ще декілька постів зроблю в сообществі ютуба, і, можна так сказати, це для того, щоб е, поняти, які теми вам е, вико- на які теми знімати відео, е, е, щоб не стріляти в, я- в пустоту, можна так сказати. І на цьому в мене все. Всім пока.